Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик-методолог з впровадження управлінсько-бухгалтерського фінансового обліку компанії Sillanium. Сьогодні я хотіла би з вами проговорити валютні операції і, власне, помилку, яку ви можете допустити, не знаючи принципи роботи програми і банально не перевіряючи свої операції. Отже, перед вами приклад: поставка товару в доларах, сума поставки 103 тисячі доларів, і у нас такі умови поставки. Перша передоплата 50%, 51 500 доларів, друга передоплата 51 500 доларів. І далі вже буде відбуватися відвантаження. Перше на суму 51 500 доларів і друге відвантаження на залишок 51 500 доларів. Я буду вам показувати на двох прикладах, коли ми ведемо наші взаєморозрахунки за договором в цілому і розрахунки за документами розрахунків. Пам'ятаєте, раніше я в одному з відео вже вам показувала, де це встановлюється і на що це впливає. Тоді ми говорили про ПДВ, а зараз я буду говорити про валютні операції. Давайте я покажу безпосередньо в програмі. Ось відкриваю договір і саме ведення взаєморозрахунків за договором в цілому. І другий варіант за документами розрахунків. Що це означає? В першому варіанті це означає, що в нас операції будуть йти послідовно в рамках нашого договору, а в другому варіанті це говорить про те, що у нас операції будуть враховуватися в рамках конкретного рахунку на оплату постачальнику. І саме тут буде той нюанс, про який ви, можливо, не знали або просто не звертали увагу. Повертаюся до нашого прикладу, бо тут дуже якраз наглядно видно вам курси, дати і результати. Отже, ведемо взаєморозрахунки за договором в цілому. Дивимося. Перша передоплата відбулася 30 жовтня 2023 року. Курс у нас був 36,42,16 за 1 доларів, і сума сплачених коштів в гривні склала 1 875 712,40. Далі друга передоплата 1 листопада по курсу 36,48,12 і в гривні це буде 1 878 781,80.
Все правильно, все згідно нашого законодавства. І якщо ви звернете увагу за документами розрахунків, перші дві операції в нас нічим не відрізняються. Всі ж ті ж курси, всі ж ті суми в гривні. Але йдемо далі. 9 листопада у нас відбулася перша поставка. Курс на дату у нас склав 36 гривень 0407, але у нас же поставка вже була після того, як у нас були аванси. І згідно нашого ПСБО ми маємо оприбуткувати наш товар. Дивіться, тут уважно читаємо. Вартість одержаних активів робіт послуг визнається за сумою авансових платежів із застосуванням валютних курсів, виходячи з послідовності здійснення авансових платежів. Це важливо. Повертаюся до прикладу і звертаємо увагу за договором в цілому. Дивимося. У нас аванс був 36 42 16 на суму 51 500, і ми поставку робимо знову ж на таку ж суму 51 500 доларів. Значить, ми будемо прибутковувати наш товар саме по цьому курсу. І сума у нас складе 1 875 712 40 копійок. Тобто ми повністю витримуємо правила нашого ПСБО. Тобто первісна вартість складе саме ось таку суму. Далі опускаємося трошки нижче і бачимо наш наступний договір приклад за документами розрахунків. А що відбувається тут? А тут відбувається наступне. Програма вважає, так алгоритм програми працює, що раз у нас за документами розрахунків, у нас один рахунок на оплату, а значить у мене що оплати одне єдине ціле. І відвантаження в даному випадку теж одне єдине ціле. Тобто, що вона зробить? Вона візьме наші курси передоплати, сплюсує, поділить на 2, тобто усереднить наш курс. І отримаємо 36 гривень 45 14 за 1 долар. І сума поставки, тобто сума, яка складе нашу первісну вартість товару, буде 1 877 247 10. Очевидно, що ми тут зробили? Очевидно, що ми завищили первісну вартість. Автоматично ми, коли будемо продавати наш товар Ми завищимо витрати і, відповідно, занизимо суму прибутку. Що в даному випадку будуть робити податківці? Якщо вони сюди дійдуть і перерахують, а вони можуть це зробити і роблять, то вони знімуть у вас витрати. Ну і донарахують штрафи. Чи знімуть вони всі витрати, чи знімуть тільки в тій частині, в якій відбулося це перевищення. Ну, тут вже залежить від того, на якого податківця попадемо. Бо суд чи так, чи так, скоріше всього, ви будете йти і або погоджуватися і не йти, або йти в суд, бо щоб довести свою правоту. Тому, якщо резюмувати, коли ви робите у себе такі операції, перше, звертайте увагу, що ви проставили в договорі. Далі, звертайте увагу на те, що якщо у вас в рамках рахунку на оплату постачальника декілька авансів, декілька відвантажень, то, можливо, вам краще не за рахунками вести, а за договором в цілому, щоб не потрапити ось на такий казус, на таку помилку. На цьому все. Сподіваюся, ви мене зрозуміли і почули, і перерахуєте свої валютні операції. Дякую, гарного всім дня!